17 травня заступник Зміївського міського голови Тетяна Тімофєєва зустрілася з мешканцями села Островерхівка та внутрішньо переміщеними особами, які наразі проживають у цьому населеному пункті. Сама зустріч була зумовлена чутками про закриття місцевого фельдшерсько-акушерського пункту. З приводу цієї ситуації активна група місцевих мешканців 15 травня вже приїздила до міста Зміїв, де дане питання її представники обговорили як з директором Зміївського центру первинної медико-санітарної допомоги, так і з міським головою Павлом Голодніковим. Чомусь цей факт місцевий телеканал викривив на свій лад.
Голодніков вислуховувати людей 15 травня не став.
Прийняли у головного лікаря. Ми думали, нас не приймуть, бо ми 25 душ приїхали, 5 машин. І прийняли нас у Голоднікова. Нас із порога зустрів Голодніков, завів, все розказав.
У середу в село Островерхівка заспокоїти людей, вислухати проблеми місцевої громади приїхала заступник міського голови. Відбувся конструктивний діалог, у ході якого були підняті питання, що хвилюють людей першочергово. У центрі уваги подальше функціонування Островерхівського ФАПу, який невдовзі змінить свою назву на медичний пункт тимчасового базування відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я.
В цьому році Міністерство охорони здоров'я разом з Мінінтеграції видало наказ, ось він переді мною цей наказ, він стосується формування спроможної мережі. І такої одиниці, як ФАП, більше не існує. А є пункт тимчасового базування. Тобто, підхід до, ну, ви самі розумієте, що таке слово тимчасове, да? Тобто підхід буде такий, що медперсонал постійно знаходиться в амбулаторії, а в населені пункти, де менше ніж 750 мешканців, вони в певні дні періодично приїжджають.
Тож про відсутність медичного обслуговування на селі питання не стоїть. Є певні нюанси у графіку роботи медичного закладу, а це певною мірою залежить і від кількості укладених із лікарем декларацій. При нормі у 1800 пацієнтів з тамтешнім сімейним лікарем укладено лише 808 договорів. Тому на зустрічі дійшли згоди, що до 1 червня як місцеві, так і внутрішньо переміщені особи доукладають декларації з місцевим сімейним лікарем.
Ми розуміємо, що сьогоднішнє законодавство нам не залишає маневрів для такої саме форми. Ми все одно якби плануємо реорганізацію цього закладу, і, скоріш за все, це буде пункт надання медичної допомоги, який буде працювати, <clears throat> ну, за графіком, скажімо так. Але ми домовились з людям чуть-чуть відтермінувати прийняття рішення, будемо приймати з ними рішення разом. Ми почекаємо, люди пообіцяли, що вони, можливо, заключать декларації з місцевими лікарями, з нашим сімейним лікарем, що дасть змогу тоді і на правових таких умовах консультувати Людей, надавати їм допомогу і, скажімо так, фінансово тоді вже лікар буде зобов'язаний надавати допомогу саме цим людям. Це що стосується надання медичної допомоги. Я думаю, що нічого для людей не поміняється, вони як отримували, і так і будуть. Ми от побували в ФАПі, подивилися, люди приходять, людям надається та допомога, яка повинна надаватися за медичними стандартами в такому закладі. Тобто тут все нормально.
Також під час зустрічі обговорили питання ремонтів доріг, транспортного сполучення до міста Зміїв та гуманітарної допомоги.
Питання доріг. Воно дуже актуальне саме для цього населеного пункту, тому що дороги розбиті, дороги ті, які всередині населеного пункту, вони не стоять у нас на балансі і не є нашою власністю, треба працювати над їх паспортизацією. А дороги, які з'єднують населені пункти, це дороги, які стоять на балансі у облавтодору, да, або дороги Харківщини, підприємство називається. Тому ми вчора приймали, буквально, вірніше, депутати приймали звернення до обласних структур. Там є і одна дорога, яка йде до цього села. Будемо сподіватися, що нас почують, будемо в цьому плані працювати. Але я повторюсь, я людям сказала, що ви ж розумієте, що першочергова перевага надається тим дорогам, по яким інтенсивно рухається автотранспорт. Порушували питання транспортного сполучення. Будемо спілкуватися з перевізниками. Запропонуємо, щоб той транспорт, який доїжджає до Тимчинок, можливо, декілька тижнів покурсував до Островерхівки, і ми подивилися, яка буде його завантаженість. Тому що, ну, всі ми знову ж таки розуміємо, що ради одного пасажира це буде нерентабельно, і жоден перевізник, а в нас немає свого транспорту, не зголоситься такі рейси здійснювати. Обговорили питання щодо діяльності школи, але ми трошки пізніше до нього повернемося. Є питання щодо напруги в електромережах. Зараз люди пишуть звернення до Харківобленерго. Ну, тобто і питання гуманітарної допомоги. Я думаю, що в цьому напрямку ми попрацюємо найближчим часом. Обговорили те, що хвилює людей. Думаю, <laughs> обидві сторони отримали певні результати від спілкування.